То сніг і морози до мінус семи, то сонце до плюс десяти і цілковите відчуття весни. Таким був цей тиждень в Україні і приблизно ж такою буде зима. Зимою контрастів, кажуть синоптики. За словами синоптиків, зими останніх років стали значно теплішими, особливо січень, де температура зросла на три градуси. Цього року очікується ще підвищення на два градуси, що відповідає температурі кінця листопада. Водночас цей кліматичний прогноз вказує, що близько шістдесят відсотків зимових днів будуть теплими. І тут дуже важливе уточнення. Так, загалом буде тепліше, але це зовсім не означає, що арктичне повітря зі своїм мінус десять не прориватиметься до нас на кілька днів. Словом, найближчі три місяці будуть десь такими, як останній тиждень листопада, який, до речі, почнеться з того, що в Україні пануватиме холодна зимова погода. У центральних і північних регіонах вночі термометри опускатимуться до мінус чотирьох, а вдень коливатимуться в межах плюс трьох. У західних та південних областях очікується трохи тепліше, вночі від нуля градусів до мінус шести, а вдень до плюс семи. На півдні, сході та заході можливі опади у вигляді мокрого снігу, тоді як на півночі і у центрі переважно сухо. Погода буде зимовою, але зі своїм шармом. Час знайти найтепліший шарф і насолодитися початком справжньої зими.